першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в Міністерстві освіти і науки України відбулась прес-конференція щодо антикорупційної діяльності МОН, а також засідання колегії МОН України, основними темами якого були імплементація закону про вищу освіту та З Н О. Перший заступник міністра Інна Совсун зазначила, що під антикорупційною діяльністю Міносвіти розуміється не тільки хабарництво, а й викриття та знищення схем на вищому рівні. Минулого тижня МОН прийняло два важливі рішення – ліквідувати Інститут інноваційних технологій та змісту освіти та позбавити ліцензії приватний університет Поплавського.
Чим я працювала безпосередньо, відомо, що однією з основних схем, котру підозрювали в корупції, це була модель закупівлі підручників, закупівлі, розробки підручників. І, безперечно, це те, що конче потребує змін, тому що йдеться про значні суми коштів з державного бюджету. Разом з тим, процедура закупівлі, процедура замовлення їх залишалася вкрай непрозорою. І вкрай складно було поміняти людей, котрі започаткували і отримували вигоду з цих процесів. А саме тому протягом кількох місяців міністерство активно працювало над тим, щоб ліквідувати Інститут інноваційних технологій змісту освіти, котрий був безпосередньо відповідальний за закупівлю підручників.
На базі цієї структури буде створено дві нові фахові установи – Інститут модернізації змісту освіти, основним завданням якого буде розробка навчальних планів, програм і підручників, та Інститут освітньої аналітики, що забезпечить якісний збір, аналіз та узагальнення статистичної інформації.
Там є такий компонент, коли перевіряється саме наявність для того, щоб можна було би подивитися, яким чином відбувається цей процес. Атестувати.
Та, тобто Інститут інноваційних технологій фактично був в два рази більше, ніж в два рази більшим за Міністерство освіти і науки. Дві нові установи, котрі створюються, будуть мати меншу кількість штату. Та, тобто кількість штатних одиниць скорочується. Натомість в умовах, коли ми зберігаємо зарплатний фонд, ми можемо забезпечити хоч якимось чином більш-менш адекватну оплату праці для людей, від яких ми будемо вимагати зовсім інших стандартів в роботі.
Відслідковувати, цей університет не видав жодного диплому ні бакалавра, ні спеціаліста, ні магістра.
Заступник міністра освіти і науки Андрій Гевко розповів про акредитаційну справу Київського університету культури.
Тобто вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації за п'ять останніх років не випустив жодного дипломованого спеціаліста. Тобто виникає запитання логічне, чим займався навчальний заклад. Також було виявлено, що Київський універс... Київський університет культури на четвертому курсі відраховує своїх лав всіх студентів, і всі вони переводяться в між... міжканікулярний період до Київського національного університету культури і мистецтв. Ця інформація в нас знаходиться в єдиній державній базі з питань освіти, і її можна е, перевірити. Тобто ми бачимо ситуацію, коли е, Питання, виникають питання, вже на які відповідь повинна давати не тільки Міністерство освіти, бо ми свою відповідь дали, а також і правоохоронні органи.
Сергій Квіт не оминув увагою й гостре питання плагіату. Він розповів про скарги від представників академічного середовища, що надійшли до міністерства. На думку міністра, розв'язати проблему плагіату можна, оприлюднюючи роботи в інтернеті, що є вимогою для захисту дисертації. Сергій Квіт зауважив, що міністерством уже виписаний алгоритм підготовки підручників.
Кожний крок у нас буде висвітлюватися. Тобто на сьогоднішній день нових підручників поки що ми не друкуємо. Як тільки ми будемо впевнені, що якісь підручники, а нам треба два роки закладати, це, по-моєму, четвертий, сьомий, четвертий, сьомий, якщо нам вдасться це закласти в бюджеті, тоді ми, по-перше, повідомимо, що такі кошти закладені.
Четвертий, сьомий клас.
Це призведе до того, я передбачаю, що різні видавництва будуть працювати з авторами. Тепер можна, не питаючи міністерства, друкувати підручники і пускати їх в роботу. Якщо їх будуть купувати, вони будуть популярні, то міністерство буде мати справу з тим підручником, який буде найбільш популярний. Тобто вже така пробація буде.
Відповідаючи на запитання стосовно ситуації з донецькими та луганськими вишами, Сергій Квіт повідомив, що вже розпочаті виплати студентам та викладачам Донецького національного університету, які переїхали до Вінниці.
Над цією процедурою я детально зараз не готовий вам відповісти саме конкретно. Ми зареєструємо по єдиному державному реєстру фізичних і юридичних осіб, а саме наявність, тобто кадрової роботи.
Міністр освіти пояснив, що затримка виплат була пов'язана з технічними причинами відкриття рахунків в інших установах казначейства.
Тобто виконано сюжет, щоб однієї
Також, за його словами, вирішується питання з гуртожитками.
Є проблема, люди приїхали на нове місце. Головне, що там є два гуртожитки, які мають бути доведені до тої кондиції, щоб люди там могли жити. Поки що вони перебиваються таким більш тимчасовим житлом. Десь понад тридцять тисяч, менше ніж тридцять одна тисяча школярів з Донбасу опинилися в інших регіонах України. Всі вони пішли в школу. Вони пішли в школи там, де опинилися, очевидно, їхні батьки. От, але перевести школу так, як перевести університет, неможливо. Тому це найбільш болюче питання. Ми не можемо контролювати, чому дітей вчать, що там відбувається. Ми знаємо, що там і вилучаються підручники, і паляться підручники, і залякуються люди. Ми не можемо платити також заробітну платню. Ті вільні слухачі, які вчилися на Донбасі на державному замовленні, то на них буде перевед... будуть переведені місця державного замовлення в ці нові університети. І вони будуть продовжувати вчитися на держзамовленні. Це абсолютно однозначно. Так само, так само, якщо вони були на контракті, і цей контракт, ціна на контракт в, на Донбасі була нижчою, ніж в київських, харківських, там, дніпропетровських, одеських, інших вузах, львівських, то все одно вони будуть платити ту ціну, з якої вони вступили. Тобто їм ціна підвищена не буде.
Міністр освіти і науки зазначив, що держава не може платити заробітну плату тим учителям, які перебувають на неконтрольованій українською владою території. Проте Сергій Квіт наголосив, що міністерство не вважає зрадниками педагогів, які залишилися з дітьми на Донбасі.
З метою зміни механізму ліцензування освітньої діяльності міністерством розроблено проект про затвердження порядку проведення ліцензійної експертизи у сфері вищої освіти. Також напрацьовано проект про затвердження положення про порядок реалізації права на академічну мобільність, прийняття якого дасть змогу посилити співпрацю В Н З і наукових установ на міжнародному рівні, поліпшити якість вищої освіти і дослідницької діяльності, а також сприятиме євроінтеграції. Ігор Лікарчук, директор Українського центру оцінювання якості освіти, у доповіді говорив про основні напрями реформування системи З Н О та про рівень навчальних досягнень випускників загальноосвітніх навчальних закладів України.
Дивіться на те.
В планах розширення сфери застосування З Н О, перехід від паперового формату до комп'ютерного, проведення атестації педагогічних працівників та професійної сертифікації фахівців.
Таким чином, хоч це не зовсім і наша роль, тому що зовнішнє оцінювання є лише інструментом, але, на думку наших фахівців, рівень знань абітурієнтів із загальноосвітніх предметів виявився невисоким. Другий висновок, який ми робимо, це учасники зовнішнього оцінювання значно гірше виконують завдання тестів, що вимагають застосування, а не відтворення знань.